Видатки модернізації програми діяльності комунальної установи Трудовий архів міста Кам'янця-Подільського. Доповідач Тайна Валентина Вікторовна, директор комунальної установи. Вчора обговорювалися якісь запитання, заперечення. Наскільки я
Були пропозиції.
Будь ласка, Віталій Федорович.
Я хочу ще раз озвучити свою пропозицію, яка була вчора, стосовно того, що ми маємо розглядати це комплексно і щоб ми вирішили питання, більше до цього не поверталися. Тобто це доручення фінуправлінню, юридичному управлінню стосовно питання фінансування і в подальшому функціонування архіву. Як це має бути, щоб ми бачили гроші, люди, а за питання ми будемо голосувати по-любому, тому що щоб люди, які зараз працюють в архіві, не залишилися без заробітної плати. А в подальшому комплексно питання потрібно вирішити, тому що якщо буде архів існувати до 2023 року, ми мусимо вирішити питання, як воно буде функціонувати. Чи це вигідніше, щоб це було об'єднання, чи це вигідніше, щоб це було окремо. Но висновки ми маємо отримати. І особливо, що воно має бути пораховано, щоб ми знали, скільки це грошей.
То я зрозумів, така пропозиція, що ми зараз приймаємо рішення, але даємо доручення.
Ми приймаємо рішення, але я би пропонувала, щоб до 23 січня наступної сесії вже юридичне управління, фінансове управління вийшло до нас з пропозиціями і з проектом рішення, як воно має бути.
Інші будуть пропозиції?
Перший квартал я пропоную прийняти, щоб ми бачили. Люди не можуть лишитися без зарплати.
Дякую. Посітко, будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати, присутні, міський голова. Ну, по-перше, немає в мене на руках проекту рішення, я просто не можу знати, про що ми зараз будемо голосувати, що виноситься. До того ж, наскільки мені відомо, в бюджеті, який ми проголосували на минулій сесії, передбачено було 355 тисяч гривень фінансування. Тому, ну, для мене просто не зрозуміло, за що ми зараз маємо голосувати, якщо чесно.
Я поінформую вас. По-перше, бюджет, ви прийняли бюджет 60% від потреби. 255. Ні, 255, якщо я не помиляюсь, 255.
Ну, я вчора... Ну, вчора я дивився, 355 тисяч було те саме, що
Так, відповідно до постанови про складання кошторисів, ми можемо фінансуватись, якщо затверджений розрахунок. Розрахунок робиться по максимуму, тобто закладається максимум, але фінансується лише тільки по потребі, і відповідно ми вже розуміємо, що фінансування у нас буде тільки 60%, у нас буде дещо скорочення і
І за що ми зараз голосуємо? У мене немає проекту рішення.
Це той самий проект рішення, що був 23 числа.
Який роздавався на кожен.
Там нічого абсолютно не змінилося, але
Але єдина правка, яка, що ми зараз надати пропозицію до 23 січня, для того, щоб ми побачили повний розрахунок і перспективу. Чи це один архів буде, чи об'єднувати їх буде, вже, да, чи два, чи один. Це лише одна така правка. Бо ми розглядали це раніше, перенесли розгляд питання. Ще запитання будуть? Хто за те, щоб дане питання прийняти в цілому з урахуванням пропозицій, які поступили, надати на слідуючу сесію повний розрахунок, для того, щоб ми повністю вже бачили доцільність об'єднання чи функціонування одного архіву. Прошу голосувати. За 26 рішення прийнято.
дякую.
Дякую.